Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь. Мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати вам, які є у нас по наявності впускні та випускні клапана до тракторів МТЗ та ЮМЗ. Зліва у нас з вами буде Китай. Є такий же самий аналог, вони ж майже ідентичні з Прибалтикою, тобто виробництво Литва буде. І з правої сторони ми можемо побачити з вами ось в такій красній коробочці будуть йти впускні та випускні клапана виробництво Турція. Вони виготовлені за оригінальною технологією, встановлюються та постачаються на завод МТЗ, тобто зараз у сучасних тракторах йде саме такі клапана. Давайте подивимося, це в нас буде Китай. Ось так вони виглядають. Камера дуже хорошо передає їх оригінальний вид. В принципі, нічого такого по ним сказати не можу. Ну, так вони виглядають. І далі давайте подивимось з вами, як вже у нас виглядають турецькі. Ось так вони йдуть. Як ви можете побачити, на випускному клапані. Ось я зараз спробую піймати кадр. На випускному клапані йде ось така закалка. Тобто ми зразу ж можемо її побачити. На випускному вона також є, але її не так сильно видно. Ось також зверху ви можете побачити, як воно все виглядає. І ще такий фактор немаловажний при виборі клапанів. Багато хто собі шукає. Ось дивіться, от впускний клапан, він у нас магнититься. Випускний у нас, ну, ніяк не чіпляється до нього. Так, а ось наш Китай, ось впускний клапан, він магнититься. І також магнититься буде випускний клапан. Тобто, і як кажуть, що за технологією правильно виготовляти саме ось як у нас турецький клапан. Тобто, щоб випускний не магнитився. Тому що він йде у нас із жаростійкого сплаву. І одразу попереджу, що ці клапани у нас також замовляють. Тобто ніяких проблем там, або що воно там походить вам неділю і зламається, не буде. Воно також буде ходити. Але ось просто такий, як скажемо, факт. Ну і далі хотілося б ще поговорити про їх пакування. Постачаються нам такі клапани ось, ну, скажімо, в такій не дуже <laughs> привабливій упаковці. А Турція у нас іде, давайте подивимося з вами, ось в таких ось пакунках. І я зараз вам ще покажу. Ось впускний, ось випускний. Ось так вони виглядають. Тобто все дуже якісно зроблено. Тепер давайте поговоримо з вами про супутні товари. Це в нас ідуть ось такі манжети. Зараз я їх виставлю красиво. Давайте почнемо з оцих чорних. Це в нас такий самий бюджетний, самий дешевший варіант. Вони зроблені з резини. Ось така чорна резина. Зараз фокус піймаю. Тобто нічого про них сказати не можу. І ті, і ті, і ті беруть. Тобто такі коштують у нас по 5 гривень. Далі йдуть у нас вже силіконові. Ось так вони виглядають, покажу вам поближче.
Силіконові саме. Коштують в районі там 15-20 гривень. Вони походять, ну, значно більше, ніж резина. І є ще такий варіант, коштує вони зараз гривень по 40. Це йдуть манжетки, ось зверху, верхня частина в нього буде йти з резини, а ось ця нижня частина, всередині він буде в нас металевий, а ззовні він у нас буде йти з таким напиленням металевим. Далі ще у нас йдуть ось такі сухарі. Ну, нічого про них не можу сказати, сухарі, в принципі, всі знають. І далі в нас будуть йти ось такі втулки під клапана. Ось так вони виглядають. Це буде виробництво Дніпро. Вони йдуть і на МТЗ, і на ЮМЗ. Хоча раніше на ЮМЗ вони йшли, ось бачите, з цього кінця він ось так виглядає. А тут йде ось такий, як виріз під манжету. На ЮМЗ раніше тільки йшло ось таким чином. Але зараз таких не виготовляють. Тому, щоб придбати, ну, коли ви будете придбати такий клапан до ЮМЗ, ви обов'язково покупаєте з ним ось таку на вибір з трьох манжет. Коштують такі клапана китайські в районі 100 гривень, що впускний, що випускний. Турція зараз комплект клапанів коштує близько 3000. Тобто різниця між ними майже в 3 рази по вартості. Тому підписуйтесь на наш канал, телефонуйте нам, замовляйте товари. Гарного вам дня та до зустрічі. До побачення.